У Луцьку розпочався змагальний етап перших всеукраїнських змагань з робототехніки RoboTrack Challenge, розповідає організаторка Тетяна Михайлюк. Участь у змаганнях беруть шістдесят сім учнів з восьми областей України.
Вони проводяться на комерційній основі з дуже великими організаційними внесками. А сьогодні це спроба державного, за фінансування держави Національного центру «Мала академія наук». Учасники – це учні дев'ятих-одинадцятих класів. Вони отримали в травні місяці завдання, тобто які вони мають бути, цей робот, і власноруч сконструйовані роботи сьогодні, власне, змагаються.
Ці змагання є цікавими тим, що є можливість випробувати власні навички і з мінімальними витратами по в плані коштів на робота зробити максимально високий результат.
Луцьк для нас – це новий досвід, якісь певні враження, емоції, звичайно, мотивація рухатись далі.
Вони будуть відбуватися в двох форматах: це формат слалом і формат сумо. В форматі слалом школярам буде необхідно проїхати якнайшвидше трасу. А що стосується сумо, то там також буде дві категорії. Перша категорія – це автономні роботи, повинні виштовхати суперник один іншого. А в ручному режимі така сама ідея, тільки просто будуть керувати в ручному режимі.
Він дуже низький, спеціально, щоб його важче було виштовхати. В принципі, гарний робот.
Розраховуєте на перемогу?
Звісно, розраховую. Ну, я такого гарного робота створив.
Ми записували сюди програму, і він вже по програмі мав сам виштовхати іншого робота. Але нам трішки не сподобалось дещо, і ми вирішили ще трішки вдосконалити його.
Я перший раз е, вообще програмую робота з чотирма датчиками, і мені допомагали там е, з нашої команди.
Почав займатися ще чотири роки тому, і мені ця тема прям дуже сильно до душі. Я хочу в майбутньому стати програмістом, і оце дуже пов'язано з моїм будущим.
Змагання відбуваються у Луцькому національному технічному університеті, який став співорганізатором, розповіла директорка Волинської обласної малої академії наук Тетяна Михайлюк. З її слів, змагання тривають чотири дні. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.